Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється. Кожен третій України заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Тільки по і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео зараз, розберемо розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці охеріли, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексусів, Мерседесів, паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови, повикупляли тут торгові приміщення і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб все бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали. По їхньому. Виразу облич, як в принципі, і всі Європи. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, Хто не знає, той не знає, але це щось АТБ місцевого по Польщі. Не? Планує, а це там 800, чимось магазинів чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазинів. 800 магазинів. Уявіть, що це взагалі, коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини? Ну і не тільки продуктові, Сільпо, Слава це не тільки продуктами. Ну вони офігені, у них перезагрузка буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю, ну щось там може там підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і, і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони її рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх: Белія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Да, да, кажи. До війни, АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували Ліду викупити Німеччину? Ну це теж, прикиньте, скільки там Ватиба-Бабла. цим закордонним магазинам і не снилось, те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би в Україні. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте? Ще одна з причин, чого це все. Європа ім'я бачите не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. і Польща на рівні. А, своїх монополістів. Стеру, це типа банкінг якийсь, так? Да? Так, да, да, да. Це монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали. Так, їх, а, заборонили, і про це власник монобанку Заяв, дав, да? давав інтерв'ю Ну ясно, обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і Лучше б допомогли б нам, та ми б оставали собі в Україні. Так, Дограв